Ну що, моя відпусточка починається саме тут, на Київському залізничному вокзалі, в лаунжі. Мені треба дочекатися 2,5 годинки, поки я сяду на потяг до Хелма, доїду таким чином до Польщі. Тож, трошечки посиджу тут. Мені подобається лаунж за рахунок того, що тут не дуже багато людей, тут дуже комфортненько. Єдиний мінус – це за гроші.
Власне, так і виглядає мій улюблений куточок в лаунжі Укрзалізниці. Тихенько, спокійненько, людей нема. Можете оцінити мій чудовий чохол на валізку. І отак виглядає жіночий туалет. Також повністю прийнятно.
Є отакий прикольний entertainment. Я вже зробила. До речі, виявила одну прикольну штуку, не знаю чому, але біля вокзалу і всередині вокзалу нема поштоматів нової пошти. Може, ну, я думаю, що ніякої пошти нема. Але чомусь я думала, що нової пошти мають бути поштомати, бо я, наприклад, хотіла відправити додому книжечку, яку читала в потязі. Але ні, вона поїде зі мною.
Пані та панове, я нарешті в Польщі, я доїхала, я у Варшаві. Сьогодні я відпочиваю трошечки перед завтрашнім вильотом. Це буде просто жахливо, тому що буде дуже рано. А, власне, як я добиралася до Польщі? Все класично. З Вінниці я доїхала потягом до Києва, в Києві сіла на потяг Київ-Хелм, доїхала до Хелма. В Хелмі пересіла на такий собі інтерсіті електричку. І, власне, от я у Варшаві. Вся оця от канітель зайняла у мене. Я виїхала, грубо кажучи, з Вінниці десь на 2:11 у мене був потяг. І у Варшаві я опинилася десь в 10:40. З урахуванням того, що в Варшаві на годину менше, ніж у нас. Тобто менше, ніж 24 години. Це непогано в нинішніх реаліях. Але, звичайно, літаком було б набагато швидше і приємніше. У Польщі дуже холодно. Я взагалі не розраховувала на таку холодну погоду. Типу, зранку, коли я виходила з потягу до 7 ранку, було 3 градуси тепла, які, якщо айфон не бреше, відчувалися як мінус 2, і було максимально некомфортно, плюс вітер, плюс дощ. І, в принципі, і зараз перша дня, і зараз так само холодно, дощ і дуже неприємно. Мій <laughs> гардероб розрахований був на 20 градусів, власне, розрахований на ту країну, куди я їду. І, коротше, бажання виходити кудись там погуляти десь у Варшаві сьогодні нема, тому що, по-перше, холодно, по-друге, я втомлена, я хочу сьогодні трошки поспати побільше.
Та і все. Зараз піду наводити марафети, тому що треба зробити всю б'юті-рутину. Звісно ж, я взяла з собою Dyson свій Airstraight, куди ж я без нього тепер? Я взяла з собою бустер HR Medicube, буду робити собі мікроструми, бо куди ж я без мікрострумів. Зараз короткий офтопчик. Я сподіваюся, моя подруга не вб'є мене за те, що я знімаю у неї в квартирі, але вона не дивиться мої відео, тому та й таке. Я от змінила буквально ракурс, знаєте, змістившись на <laughs> 30 сантиметрів, і вкотре зрозуміла просту істину, що якби всі контент-мейкери прокачані, розкручені, не кричали, не били себе в груди кулаком, не доводили, що знімати класний контент, мати гарну картинку можна без інстаграмної квартири, можна там в радянських ремонтах і все таке. Можна, звісно, можна, але коли у тебе не жовті стіни, коли у тебе мінімальна кількість якихось речей, коли у тебе не старезні якісь коричневі меблі, коли у тебе нормальне світло, я маю на увазі не штучне навіть, а натуральне <laughs> з віконечка, то і знімати набагато простіше. Тому що, наприклад, чому я дуже рідко навіть сторіс вдома знімаю, тому що вони виходять жовті, вони виходять темні, неякісні, навіть коли я камеру використовую, вже не кажучи про телефон. Якщо я вже хочу нормально підзняти сторіс, прям якісно, класно, то мені треба поставити світло для цього, мені потрібно поставити штативчик якось, щоб більш-менш кадр виглядав привабливо. А коли це просто, знаєте, сторіс якесь банально, типу, я заварюю каву зраночку, або я там вмиваюсь зранку, роблю свою б'юті-рутину, ну, типу, не хочеться на подібні сторіс, на подібні відео витрачати по 3 години, ну, добре, не по 3 години, але по годині часу, коли хтось, хто має більш-менш адекватну локацію, робить це за 10 хвилин. Та, це вкотре офтоп, я розумію, що все це відмовки, я розумію, що при великому бажанні, звичайно, можна все робити, знімати і там, я не знаю, і в розвалинах якихось. Конечно, конечно. Але якщо питання в часі, а час – це найцінніше і найдорожчий ресурс, який ми зараз маємо, то тут же виникають деякі нюансики. Ну що, я в Парижі. Нарешті не пройшло і 10 років, пройшло всього 8. Це краса. Можна було б сказати, що все чудово, і Париж дуже класний, але дохла криса у фонтані – це, звісно, сильно.
Сади Тюільрі – це чудове місце для того, щоб прогулятися, посидіти з кавусею або з винцем, або з сендвічем, або люди собі влаштовують цілі пікніки. Тут і читають, тут і в'яжуть, тут купа створюють людей контент для своїх інстаграмів і так далі. Коротше, є на що подивитися, є чим надихнутися, але природа тут неймовірна. Це прям такий осередок зелені, квітів і все в самому серці Парижа.
Якщо плануєте похід до музею Оранжері, закладайте годину-півтори, не більше. Цього часу достатньо для того, щоб побачити все найцікавіше. Найцікавіше – це, звичайно, роботи Клода Моне, його водяні лілії неймовірно гарні, можна насолоджуватися дуже довго. Я, звичайно, в кожному музеї заходжу у відділ з сувенірами. Це для мене завжди найцікавіше, чесно сказати.
Коротше, перше і коротке враження. Гарно масштабно, але щось не зачепило.
Я заскочила в найбільшу в Європі Сефору на Єлисейських полях просто на 2 секунди, тому що там людей неймовірно багато, некомфортний шопінг. Я просто схопила собі масочку від Laneige, яку шукала дуже довго по всьому магазину, побігла з ним на касу, розплатилася і пішла геть. Один проїзд в паризькому метро вам обійдеться в 2,50 євро, і насолоджуємося тріумфальною аркою і видом з неї.
Щоб побачити цей неймовірний вид, довелося подолати, я навіть не знаю, скільки сходинок. Я додам десь кількість по екрану, але воно однозначно того вартувало. Їдемо у Версаль.
Дорога до Версалю на потязі з центру Парижа зайняла десь 40 хвилин. Вхідний квиток обійшовся в 32 євро, його краще купувати онлайн. В нього входить не тільки відвідини головного палацу, ще й відвідини Малого і Великого Тріанону, також палаців, і Версальських садів. Якщо хочете побачити, як жили французькі монархи, будьте готові до величезного скупчення людей і духоти в будь-який сезон, в будь-який час.
Ну що, мені здається, Версаль мені пасує. Королівський. Мені королівський палац.
Дуже багато людей. Дуже.
Чесно кажучи, палаци мене особливо не вражають, а от сади, територія навколо палацу. Я просто кожен раз думаю, як багато за ними доглядають. А з'їсти булочку з корицею під супровід музичних фонтанів – це ще те окреме задоволення.
Сади Версаля – це неймовірно величезна територія. Тут гуляти не перегуляти. Багато гарного, цікавого, наприклад, шоу фонтанів, наприклад, маленькі, невеличкі, але все ж таки палаци. Але основна його краса – це, звичайно ж, дерева, кущі, травичка, квіточки і будь-яка будь-яка зелень. Дуже гарно.
Якщо за дуже короткий період ви хочете побачити якнайбільше основних популярних місць Парижа, то сідайте на кораблик по Сені, який провезе вас за годину біля всього найцікавішого для туристів. Ви побачите і Ейфелеву вежу, і Нотр-Дам, і насолодитеся просто гарними видами історичної частини Парижа. Оці от проїзди під мостами – це взагалі якесь, я не знаю, щось середньовіччя, коли ти уявляєш себе принцесою. Під час поїздки можна спокійненько гуляти по палубі, шукати найкращі ракурси, фоткатися, знімати, а можна просто насолоджуватися, пити собі шампанське, його можна взяти з собою, його можна купити під час покупки білету. Звичайно, якщо ви будете брати з собою щось, це буде дешевше, але коли купуєте білет з шампанським, вам дають отакі от келишки. Мабуть, друге за числом відвідувачів найпопулярніше туристичне місце Парижу – це музей Лувр. Я не впевнена, що абсолютно всім і кожному треба туди йти, тому що, по-перше, там по-хорошому треба вбити цілий день. По-друге, вам доведеться дуже втомитися, якщо ви захочете обійти якнайбільше локацій, але ви все одно не встигнете добре і гарно роздивитися все. Білет коштує 22 євро, і я рекомендую купувати його онлайн, як завжди. Це зручніше, це забезпечить вам, доволі швидкий вхід до музею.
І далі візьміть собі паперову карту або завантажте додаток Лувр, щоб орієнтуватися по залах, тому що там дуже важко з орієнтирами в плані того, що вам здається, що ви йдете і обходите кожен зал, а потім виявляється, що ви купу всього пропустили. Особливо, якщо ви шукаєте якісь конкретні зали, якщо ви хочете подивитися зали, присвячені якимсь конкретним епохам. Також ви можете обов'язково зайти до Мони Лізи, привітатися. От до Мони Лізи буде стояти мільярд просто вказівників, її пропустити максимально важко. Але ви можете на цьому відео зараз оцінити кількість людей, які до неї йдуть, йдуть, і їх потік не закінчується. Гуляти Лувром можна дуже довго, але побережіть свої ноги, складіть собі план, обов'язково те, що ви хочете побачити.
Це вже другий мій поход до Лувру, і в цей раз я на це погодилась, наважилась, виключно через те, що тут зараз діє чудова виставка Louvre Couture, 100, здається, суконь та аксесуарів кутюрних від різних модних будинків, на які дуже цікаво подивитися, і я, звичайно, беру вас з собою. Але поки подивіться, як чудово виглядає внутрішній двір Лувра. Це дуже-дуже гарно.
Лувр Кутюр – це перша в історії Лувру виставка, яка повністю присвячена моді. Вона проходить до 21 липня 2025 року, досліджує глибокий зв'язок між високою модою та декоративним мистецтвом. На виставці можна побачити понад 100 предметів, 65 образів одягу та 30 аксесуарів, які створені в період з 1949 року до сьогоднішнього дня. Представлені 45 модних брендів, серед яких всіма відома Balenciaga, Dior, Chanel, Mugler, Loewe і багато інших. Кожен модний експонат розміщено поряд з творами декоративного мистецтва, гобеленами, меблями, скульптурами. Таким чином створюється візуальний та історичний діалог.
Нотр-Дам був моєю великою мрією, і в першу поїздку до Парижу саме сюди я примчала. Не до башні, не нікуди ще, саме до нього. І тепер я повернулася, я йому обіцяла.
Лише в цьому році двері Нотр-Даму знову стали відкритими для туристів після пожежі, яка трапилася в соборі в 2019 році. І, як ви бачите, навіть Олімпіада не змогла підрядників змусити закінчити Трошки раніше відбудову собору. Тільки зараз він відкрився, досі навколо ще розміщуються будівельні крани, досі ще відбуваються якісь роботи, але потрапити всередину можна. Єдиний мінус в тому, що не можна ще піднятися на оглядовий майданчик на горі. Моя велика мрія – це почухати за вушком кам'яні горгульї Нотр-Даму, але відкладу це до наступної поїздки. З приємного досі, як і раніше, вхід до Нотр-Даму абсолютно безкоштовний. І насправді черга на вход дуже організована, тому можете бути впевненими, що ви потрапите туди хвилиночок 15-20 і все буде окей. Рекомендую, якщо ви їдете влітку, обов'язково візьміть з собою якусь панамочку, тому що сонце на площі шпарить не по-дитячому. Як завжди, всередині така дуже спокійна, приємна атмосфера. Я обожнюю це місце, воно віє для мене абсолютним спокоєм, миром. Якщо хочете побачити гарний вид, але зекономити 16 євро і не підійматися на Тріумфальну арку, сміливо йдіть в галерею Лафаєт. Гарний оглядовий майданчик, з якого також можна побачити і башню, і знамениті криші Парижу. В принципі, класні фоточки вам забезпечені, гарні відео вам забезпечені, а також, поки піднімаєтеся туди, ще можете в купу цікавих і дорогих магазинчиків заскочити.
Якщо вам цікаво, як виглядає мій особистий рай, отак.
Я, здається, безліч разів бачила декор галереї Лафаєт, який, до речі, регулярно змінюється десь в інстаграмах, в тіктоках, але побачити це все вживу – це щось неймовірне. Увесь перший поверх цього торгівельного центру займають корнери популярних б'юті-брендів. І знаєте що, дівчата, посидівши, подивившись на все це, я вирішила, що треба працювати, працювати багато, працювати довго, тому що на шопінг хочеться, на класний шопінг хочеться. Якими б ми тут не були економними, якими б ми не були раціональними, але щось гарненьке і цікаве завжди хочеться купити.
Сьогодні нарешті побачу базиліку Сакре-Кьор. Вона дуже гарна. Це район Парижу Монмартр. І тут неймовірно.
Аналогічно до Нотр-Даму, вхід до базиліки абсолютно безкоштовний, але треба постояти в черзі. Знову ж таки, якщо будете влітку, дуже рекомендую мати якусь панамку, дуже рекомендую з собою мати пляшечку води. Звичайно, вам запропонують і воду, і якийсь обмахувальний девайс за 1 євро, але краще потурбуватися про себе. Базиліка маленька, затишна, в ній також дуже комфортно і спокійно. Мені подобається взагалі відвідувати подібні місця, в них я знаходжу якийсь спокій.
Перерва на матча латте.
Саме на Монмартр знаходяться декілька популярних локацій. Перша з них – це кабаре Мулен Руж. Я зрозуміла, що вдень там взагалі нема що робити, і взагалі навіть ввечері, якщо ти не відвідуєш шоу. Просто як локація воно не дуже гарно виглядає. Також стіна кохання, де на різних мовах написано «Я тебе люблю». Українською, до речі, нема. Це треба виправити. Ну і також на Монмартр дуже багато різних магазинчиків з сувенірами. Якщо ви хочете придбати щось незвичайне, нестандартне, оригінальне, можливо, навіть, то йдіть туди. Обов'язково знайдете щось, але готуйте гроші. Сувеніри з Парижу дешево не обійдуться.
Це останній музей, це музей Орсе. Багато цікавинок з художників, сучасне мистецтво і також просто дуже гарна архітектура.
Ціна білету 16 євро, і скажу вам так, найцікавіше в цьому музеї особисто для мене це оцей от ресторан з годинником, дуже прикольна така локація, а також зал з роботами Вінсента Ван Гога. Я була в Амстердамі в музеї Ван Гога, але в кожному музеї, в якому б я не була, я завжди чекаю, я завжди шукаю на його роботи. Це мій улюблений художник, тому найбільше часу, звичайно, я провела в його саме залі. Крім Ван Гога, звичайно, також дуже багато митців представлені в цьому музеї. Окремої уваги, наприклад, заслуговують балерини від Дега, цілий цикл, дуже багато різних картин, навіть скульптури. Загалом архітектура цього музею настільки цікава, що хочеться просто ходити, роздивлятися, підійматися з поверха на поверх.
Якщо ви захочете провести час ввечері біля Ейфелевої вежі і насолодитися її блискіточками, будьте уважні, освітлення вмикається лише після того, як починає темніти, а оці блискітки з'являються лише на 5 хвилин кожної години, тобто з 10 до 10:05, з 11 до 11:05, з 12 до 12:05. І все. Ловіть момент. Розповідаючи вам про музей Орсе, я трошечки прибрехала, сказавши, що це був останній музей в цій поїздці. Ні, останнім стала галерея Діор. Я не змогла пропустити відкриття нової експозиції, якраз в перший день її роботи потрапила. Обійшлося мені це в 16 євро, але я не пошкодувала. Не пошкодувала, що довелося постояти трошечки під дощиком на вулиці в черзі. Просто насолодилася естетикою мого улюбленого бренду. В цій галереї, крім змінних експозицій з сукнями, з колекціями різних років, різних періодів існування цього модного будинку, можна побачити також всю історію цього модного дому. Стіл, за яким творив Крістіан Діор, моделі з різних епох і періодів, навіть як змінювалися флакони парфумів, так-так, тих самих найзнаменитіших J'adore Dior, Miss Dior. Відвідини цього місця – це не просто дізнатися історію бренду, як в звичайному стандартному музеї. Це про натхнення, натхнення експериментувати з власним стилем, натхнення створити цей власний стиль, зайнятися своїм гардеробом. Та й загалом, Париж – це місто, яке надихає. Сподіваюсь, він трапиться у кожної з вас одного дня. І що, пам'ятайте, що краса – це не тільки про косметику. Бережіть свою красу, донатьте на ЗСУ і слава Україні!